Предмет відразу, якщо ви захотіли сам.
Чим займаються піротехніки, як виглядає їх спорядження та проходить робочий день, яку небезпеку в собі приховують вибухонебезпечні предмети та що робити у разі їх виявлення.
Ну ні в якому разі не можна не чіпати, не кидати в вогонь, не стукати, в руки не брати. Воно все ще, якщо да, навіть і там вже пройшло багато років, воно є вибухонебезпечним, воно може спрацювати в будь-який момент.
Про це та багато іншого говорили у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Сапери ДСНС України у Закарпатській області провели інтерактивне заняття для учасників мовного табору, що діє при Ужгородському мистецькому ліцеї «Перспектива».
В мовному таборі ми займаємося з вчителями, граємо в ігри, розмальовуємо щось, малюємо, розказуємо про себе, розважаємося. У нас є німецька, угорська, англійська і щось нове з тем, але я навчаюся в англійському таборі.
Діти зізнаються, іноземні мови знають, а от про роботу піротехніків небагато.
Я не знаю, чим займається, але думаю, що навчуся тут.
Літній відпочинок має бути найперше безпечним, тому такі заходи вкрай важливі.
Крім питання про безпеку з піротехніки, також до нас будуть приходити фахівці з поліції, які будуть розповідати про правила дорожнього руху, тому що швидкість самокатів, велосипедів і автомобілів, і пішоходів повинна бути гармонійною. І дітки катаються на всьому, і щоб було літо безпечним.
Учасники зустрічі не лише дізналися, як убезпечити себе, а й приміряли бронежилет та каску і оцінили, наскільки важкою є професія саперів.
Ви не ганьбіться.
Не дивуйтеся.
О, Боже мій! Чекайте, він як завжди важке.
Не чекайте.
А це справді важке.
Застібніться.
Якщо хочете. Металошукач візьміть.
Скільки важить, Марія, це? Там більше, ніж я важу.
Почувствуйтеся.
Чекайте, а як це тримати?
Та ні, це шостий клас, вони більш легкі вже.
Отак. Класно? Так.